Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, зря я переживала дуже відносно цієї теплиці, як ми її будували срочним порядком. Але все дуже гарно вийшло, і рослини мої заїхали вже сюди. От <laughs> вікна помиті. <laughs> От через вікно вам покажу, бачите, там вон лимончики у мене там є, мандарини. Ну, зараз зайдемо ще в теплицю. От бачите, мандарини. Вікна помиті, в кімнаті ще не помиті, а в теплиці помиті вікна. Бачите, там от мандаринчики, тут от стоять маленькі рослинки, далі побільше стоять рослинки. Так, тут от кумквати. Отак от на сонечку. На сонечку тут клементини і ще один кумкват. Ну, а зараз зайдемо всередину, я вам покажу, от бачите, от як вони стоять, так сказати, якщо з вулиці отак от подивитися, от нижні рослинки отак знизу стоять, а ті, які великі рослини, вони отам от на другому плані. Так, ну от заходимо в гості до нас. От дивіться, як тут гарно стали всі рослинки. Тепло, світло. Ну, в общем, все гарно. Отут відчинені от вікна зараз на провітрювання. Двері, вікна у нас дуже тепло сьогодні. То були прям такі холодні дні і ночі, а сьогодні такий теплий світлий день, сонечко світить. Отут зразу фрагола, то що вона отака от велика-велика. От нав'язала фрагола дуже багато цього року плодів. Я навіть їх знімала, тому що ну, малі позривала, тому що, ну, не знаю, як вона <laughs> все це витримає. Бачите, плодів дуже багато. От, і вони прямо так от висять, ну, просто на кожній гільці, коротше, плоди. Далі йде лунаріо, ось так от. Ну, лунаріо у мене не дуже великий сам по собі кущ. І от він як квіт, то зав'язував он перший плод, бачите, який великий, потім оці, де менші, те просто воно, не тому що воно менше, а просто воно квітло пізніше. Так, сюди заїхали інжир, от, тому що це живцювання цього року моє. Я купувала пару гілочок і потім отак поділила їх на шматочки, думала, що воно погано буде вкорінюватися, а оце воно вкорінилося і ще дало багато плодів. Але вони не дозрівають. От зараз покажу, тут у мене лавровий лист стоїть, От, і от ще один кущ. Ну, тому я занесла просто їх в теплицю для того, щоб воно все ж таки дозріло і подивитися на ці плоди, тому що я ще не коштувала таких плодів, не знаю. Так, це у мене сацума. Ну, з групи Уншиу, сацума. Так, мандаринчики. Ну, теж дуже-дуже багато їх тут нав'язалося цього року. Зараз покажу, бачите, отам от вони вже жовтіють. Отак от. В минулому році їх мало було, а в цьому році отак от їх багатенько. Ну, просто деякі там не видно, то що вони ще зелені. Видно ті, які жовтіють. Так, це моя прививка була декапона. Не знаю, як воно там вийде. Може, я її не той подвой, тобто був у мене чиното. Не дуже він мені сподобався, я перепривила на нього декапон. І от отак от нав'язалися тут плоди, виходить 6 штук їх. Ну, поки що такі, не знаю, не куштувала ще. Так, це в мене кумкват. У мене 3 кумквата. От, це Маргарита, Бік Маргарита, Маргарита і Мейва. Так, це отак от, от вони, дивіться, стоять вони тут у мене на столі. Я все переживала, що оці високоміри треба буде десь вниз спускати, але отак от, бачите, от вони отак от гарно отак стали на стол. Ну, я просто подумала, що їм тут буде тепло. От, а деякі отак от стоять на полу. От бачите? Пол, короче, і стеля, і підлога у нас утеплена. Боже, я така довольна. Тут у нас, виходить, ця підлога утеплена, ходиш тут, ну, в общем, рівненько все утеплено, все дуже гарно. І от, так, прервуся, вам покажу стеля, да? Стеля, ну, от, виходить, така подвійна вона тут. От, бачите, подвійна стеля. Дуже гарно. І нічого на голову не капає. Отой конденсат не капає. Так, щас ще покажу. Це ще один кумкват. Отакий він стоїть на полу, отакої висоти він. І він ще продовжує квітнути. Квітне тут щось зав'язує квіточки, бачите, плодики, вірніше. Вони такі маленькі, ну потім вони будуть достигати пізніше. Так, тут мандаринчик ще у мене. Клементин. Купувала його дорослим вже. В минулому році в ньому було дуже багато плодів. В цьому році була і пересадка, і щось він скидував листя. В общем, коротше, наріс він сильно, але Ну, в общем, питався квітнути, потім скинув. Ну, от, бачите, в такому великому горшку, в общем, плодів в нього мало. Ось такі вони, зараз наведеться, ну, в общем, маленькі. Так, як тут показати? Ну, в общем, один отут бачу, там ще якісь, ну, дивилася, ну, може, там не зовсім їх бачу, поки вони маленькі, але так, ну, може, з десяток їх і є, але в минулому році було дуже-дуже багато. Так, отут от теж клементин стоїть, он він такий от теж, ой, як тут показати, великий. Коротше, а ну, зараз отак от, да? І в нього теж дуже багато отаких от, ну, зараз покажу. Тобто, от маленька, бачите, який маленький. І тобто, таких от клементинчиків дуже багато. І чомусь він 3 рази цього року скидував ті клементинки свої. От, бачите? Так, це такі великі, це Біг Маргарита, кумкват теж. І нав'язав він знову таки їх багатенько. Ну, в общем, кожен рік він, в принципі, нав'язує їх отак от кумкват великий, у такому великому горщику. Нічого не збільшувала цього року, тому що вже, ну куди вже збільшувати. Так, це хто в мене? А це в мене этот, Вашингтон Невел. Не знаю, отакий от конь здоровий, бачите, отак от. В минулому році нав'язав був тільки всього-навсього 3 плода. От, наріс багато цього року. Стояв на самому кращому місці на вулиці на сонці. От, ні одного плоду нема. Так що так от. <laughs> В общем, ну, те саме, отакий він. Тому стоїть отак, на задньому плані стоїть, от в такому місці. Не біля вікна. Ті, що з плодами і так далі, тих козирне місце там от біля вікна, на сонечку, а цей стоїть далі від вікна. Так, отут от у мене є такі полички. Зараз отак знову відійду до входу. Ну, в принципі, теплиця ж не дуже велика, тому отак треба знімати здаля. От бачите, ще повно пустого місця у мене залишилось. От одна поличка пуста і друга поличка. На верхню поличку я поставила каву, саджанці кави. Ну, і там всякі саджанці лимонів і так далі, все, що там щеплено. Кава дуже гарно в мене вийшла, але більше я її не буду сіяти, тому що, ну, дивіться, які гарні саджанці, а чомусь у мене їх не купують. <laughs> Не знаю чому. Ну, в общем, або купують мало, або я їх наробила дуже багато. От дивіться, які Великі саджанці класні, да? Я сама собою горжуся. Дивіться, які листя. Кава дуже красива. От листя у неї красиве, дуже красива така рослина сама по собі. Ще й квітне, і ще й плоди дає. Бачите? Отак от. Так, це у мене тут стоять ананаси, дітки. Я їх отак поки що зв'язала, тому що тут не зовсім на второй поличці тут определилася з містом. Ще хочемо плівку тут протягнути додатково. Ну, в общем, коротше, поки стоять зв'язані. Вот. І ананас у мене в цьому році от не получився. Перший рік я без ананаса. От дивіться, який він маленький. Справа в тому, що він заквіт взимку в минулому році. І все. І от він отак от йому не вистачило. От бачите, отакий от всього-навсього у нього плід. І він став вже ростити оту коронку. Ну, я вже залишила, я розумію, що там їсти нема чого. Вот, і, ну, він, звісно, пахне. Вот, і, типа, говорить, знімайте мене і їжте. Але я знаю, що там практично нічого нема. Ну, знімемо, може, пару скибочок там і буде. Я на нього розсердилась, пообрізала все знизу, пообрізала всі ці гілки, верні, листя його, отак от зв'язала його, ну, буду чекати діток. Може, він діток тільки дасть. Коротше, стоїть він отам. От дивіться, тут під поличкою дуже удобно отакий бардак робити. Тут в мене і ґрунт, і добрива, і всякі там горшочки, і лупа, і все, що завгодно. Ну і тут отак от пусте місце у мене залишилось. Тут у мене стоять отак саджанці гортензії широколисної, тому що я її розводжу і продаю отакі саджанці. Да? Тобто вони тут поки що так от надорощувані. От, ну, якщо кому треба, питайте. От, і тут от стоять ще у коріняшки цитруси. Тут в банках в цих теж, от я люблю їх вкорінювати, от в таких от, бачите, в таких от банках. Вон поставив їх там на вкорінення, і вони там гарно собі вкорінюються, я їх не підганяю. Це у мене я так живцюю гортензії, просто обрізаю зараз їх і, ну, на зиму обрізаю. І там якісь живці, якщо є, то я отак от їх зробила. Ну, тобто місце є, тому заповнюю. Тут ще на цю поличку заїдуть, тепер, мабуть, раз залишилось місце, заїдуть пеларгонії, скоріш за все. От. І ще треба, отут от зверху у мене Ну, зараз знята тут балка, отут вона, так от, вдоль всієї теплиці з гвіздочками. От, і там висять у мене всі підвісні кашпо. Катлі стоять, поки що не всі занесла катлі, тому вони тут от стоять, їм тут поки що тепло, тепло і гарно. Так що отак от, в общем, ще що тут показати вам? Ну, оце місце, це олеандр тут заїде, він просто такий здоровий, ще квітне, ну, я його не чіпаю. І ще у мене камелії. От камелії тут місце, отут, мабуть, буде місце для камелії. Отак от. А цей же ж, получається, это, лавровий лист, я його обріжу, от, зніму з нього листя, ну, це пізніше. От, як він набуває таких ну, властивостей, що буде пахнути вже туди ближче до зими. Я його обріжу, він буде маленький, я його <laughs> під паличку засуну і все. І він тут не буде стояти. А, ну тут, от, виходить, я от воду ставлю, бачите, є місце. Отут, от, отак от буде тут вода стояти, вона буде грітися, в мене немає ніякої іншої ємкості. Тобто тут добрива можна розводити, просто вода, щоб була тепла, і теплою водою поливати. Тобто, от кому ще треба саджанці кави, <laughs> показую, спасіть, помогите. Заберіть у мене цю каву. <laughs> Вам буде красива рослина, а мені місце звільниться. Тому що вона так, знаєте, як ще виходить? У мене купують каву, я її витягаю з цих ну, ящиків, да? А ті, які були, ну, а воно ж плотно стоїть, а там звільняється місце, і вона ширше стає. І ширше росте, тобто займає те місце, яке там звільняється. Получається, я не можу зменшити кількість ящиків. Мені чоловік каже, щось в тебе не зменшується. Ти, каже, продала, а де? Де зменшення місця? А получається, а вона та, що залишається кава, вона ще більше стає. Розумієте? Тобто вона ж росте. Я ж її не на воді тримаю, а все ж таки, знаєте, поливаю добривами. <laughs> Так що отак от. Ну, в общем, дуже мені подобається теплиця. Отут от ще стане обігрівач. А, от у мене ще термометр тут висить, такий от дистанційний, бачите? Тобто в кімнаті я бачу на табло температуру, от, повітря, а тут от, тобто воно передає.
Повісила отак от в сіточку, тому що коли воно висить на такому гвіздочку, вічно я його збиваю. Чомусь, не знаю, коротше. Коротше, я його збиваю. Тут ще інструмент чоловіка лежить, щось він тут ще не докрутив, не доробив. Ну, щось, все в процесі, знаєте, ніколи нема кінця процесу, тобто все щось робиться, щось де. Отакий широкий проход, тут ще можна поставити, я так дивлюся, в минулому році у мене тут стояли цитруси. От, і такий проход я бочком прям проходила. А цього року такий у мене проход, ну, за счет того, що тут перероблені оці столи. Цей стол і цей стол. І такий широкий проход, що тут ще, я так дивлюсь, що мені ще можна купити пару цитрусів. Ну, то таке. <laughs> От, на майбутнє. Ну, в принципі, в мене вже є і мандарини, і лимони, і кумквати, і апельсини, і, ну, в общем, і кава, і этот, ну, каву я тримаю в кімнаті, тому що там тепліше, ніж в теплиці. І этот самий, що мені ще не вистачає? Помело. <laughs> Помело ще не вистачає. От. Ну, все, на все добре. Гарних вам квітів. От, похвасталася своєю теплицею. От, так що тут ще, бачите, місця конем гуляй. От, і дуже рекомендую утеплити поли, ну, підлогу і стелю, от бачите. А стеля, виходить, коли вона двійна, от подвійне таке укриття, ну, один слой і інший, і другий слой полікарбонату, то на голову нічого не капає, ніякий конденсат. Ну, це просто шик, блеск, красота. І ще у мене така лампа є. Ну, не для того, щоб досвідчувати цитруси, а для того, щоб ну, просто зайти сюди ввечері, то що взимку ж дні короткі, то попрацював на вулиці, потім в 4 часа вечора, коли вже темніє, то можна зайти і сюди попрацювати. Ну, ще раз покажу вам свою красу. На все добре. Гарних вам квітів та врожаїв.